Привіт! Мене звати Таня, і ми говоримо про продуктовий дизайн. В цьому відео я розкажу, що таке брифінг дизайн-проекту, що в нього має входити, які питання можна задавати під час брифінгу і які очікування після брифінгу від дизайнерів. Робота над будь-яким проєктом починається зі спілкування з замовником. Замовник – це така людина, яка знає мету проєкту, яка просить нас зробити дизайн до цього проєкту і яка приймає цей, результати цього дизайну. Зазвичай це одна людина. Але бувають випадки, коли, наприклад, проєкт може приймати хтось інший. І оскільки це будуть різні люди, у них можуть відрізнятися вимоги. Для нас дуже важливо на старті проєкту зрозуміти, хто ставить задачу, хто приймає проєкт і які вимоги до цього проєкту у однієї або обох цих людей, для того, аби правильно спланувати проєкт і досягнути мети на кінець проєкту. Наведу кілька прикладів. Буває так, що задачу дизайнеру може ставити продуктовий менеджер, тоді як приймати результати дизайну, виконання дизайн-задачі буде команда розробки. Це дві різні людини, у них будуть різні, різне бачення і різні вимоги. І тому на старті проєкту важливо поспілкуватися і з першими, і з останніми. А якщо ми говоримо про маленькі стартапи, часто дизайнер володіє всім етапом розробки дизайну, але якщо ми, наприклад, будемо говорити про більші компанії, там дизайнер може створювати саме графічну репрезентацію майбутнього інтерфейсу, тоді як ілюстратори і технічні письменники можуть допомагати йому з, зі збором фінального дизайну. І в такому випадку дизайнер може не відповідати, наприклад, за текстове наповнення прототипів. І це також нормально. І це також важливо знати до початку роботи над дизайном. Чи від вас чекають фінальні тексти, чи, можливо, від вас чекають просто якусь проміжну пропозицію. А ще один приклад, або один ракурс, під яким можна дивитися на це питання, це зрілість процесу в компанії. Є компанії на ранніх етапах зрілості, де дизайн приймають за умови, коли він подобається замовнику або власнику проєкту. Якщо компанія більш зріла, дизайн будуть приймати за результатами досліджень, які були проведені з користувачами з, на основі цього проєкту, і вже по тому, чи можуть користувачі виконати свої задачі, буде вирішен, прийнято рішення приймати цей дизайн чи не приймати. Якщо ми говоримо про сучасні продуктові компанії, часто запропонований дизайн після того, як він потрапляє в розробку, проходить через А Б-тестування, і вже А Б-тестування показує, чи цей дизайн запропонований прийнятний, і він вирішує задачі, які поставив перед ним бізнес. Тобто ви бачите три а, варіанти, коли прийомка або критерії завершеності дизайну будуть відрізнятися залежно від того, які процеси в компанії. І вам дуже важливо на початку процесу зрозуміти, з яким е, кейсом ви маєте справу в даному проєкті. Для того, щоб створити якісний дизайн, важливо розуміти бізнес, з яким ми працюємо, і його контекст. А така інформація насправді актуальна і для дизайнерів, і для проєктних менеджерів, і для розробників. Тому під час брифінгу, якщо ми йдемо на брифінг мультифункціональною командою, такі питання можуть додавати будь-які з цих ролей. Важливо не то, хто задає ці питання, а щоб ці питання були озвучені, і ви до початку проєкту по можлив... за можливості отримали на них відповідь. Що це за питання? Перша група питань стосується саме бізнесу. Вам треба зрозуміти, яка ціль проєкту і як, і яку проблему бізнес хоче вирішити, на які метрики, бізнес-метрики вплине вирішення цієї проблеми, як можна побачити, що ви досягли мети. Друга група питань – це питання про користувачів. Хто буде користуватися результатом вашої роботи, яку проблему цих користувачів ви вирішуєте, і як ви зрозумієте, що проблему користувачі можуть вирішити за допомогою вашого рішення. І третя група питань – це конкуренти. Зазвичай на ринку ваш продукт не існує в ізоляції, є ще хтось, хто намагається вирішити таку, таку ж проблему, і вам важливо знати, хто є конкурентами прямими і непрямими вашого продукту, а які у них є конкурентні переваги, якщо такі є, а які конкурентні переваги очікуються від того рішення, над яким працюєте ви. Наступна група питань – це питання стосовно дизайну. Вам треба зрозуміти, чи є у замовника вже своє бачення рішення цієї проблеми. Часто у замовника може, бу- може бути ідея, але він приходить до вас за рішенням. Але бувають і такі випадки, коли замовник вже десь бачив схожу реалізацію, і він буде вас направляти в сторону цієї реалізації. Краще це дізнатися до того, як ви почнете робити проєкт.
А також бувають ситуації, коли ви працюєте над другою або третьою ітерацією якогось певного проєкту. В такому випадку вам важливо дізнатися, що вже було зроблено, чи є в тому, що вже було зроблено щось, що якісно вирішує проблеми бізнесу та користувачів, чи, можливо, подобається замовнику, і чи є щось, що йому не подобається. Також вам важливо зрозуміти, які критерії успішного виконання поставленого завдання, і які артефакти замовник буде очікувати від вас в результаті. Чи це просто екрани, намальовані додатку, чи це екрани з edge-кейсами, чи, можливо, це робочий дизайн-прототип. Ще кілька питань, які стосуються безпосередньо робочого процесу. Вам важливо знати, в які сроки, строки очікують виконання вашого проєкту, якщо ці строки є і наскільки вони жорсткі. Вам важливо знати, як часто замовник може з вами спілкуватися і скільки часу вам приділяти. А також важливо обговорити, які наступні кроки у вас в цьому проєкті. Оскільки зараз ми будемо працювати над навчальним проєктом, відповіді на ці питання у всіх будуть однакові. Я вам дуже раджу спілкуватися з замовниками хоча б раз на тиждень. І вже сьогодні, після того, як ви сконтактуєте з замовником і домовитесь на брифінг, подумати, в які дні ваша команда може зустрічатися з замовником і потім обговорити з ними, з замовником ваш графік. Також я би хотіла поділитися певними ідеями щодо того, як провести ефективний брифінг. До брифінгу треба готуватися. Що це, це, це в себе включає? По-перше, вам треба підготувати список запитань. Залежно від проєкту, це можуть бути різні запитання. Певні, певна ідея, які запитання можна задавати, у вас має бути після прослуховування цього відео. Список запитань бажано відправити замовнику заздалегідь, щоб він міг підготуватися і, можливо, якусь інформацію він збере зі своєї команди. А в вашій же команді вам важливо домовитися, хто буде задавати питання і хто буде занотовувати відповіді. Дуже бажано, щоб це були дві різні людини, тому що одночасно задавати питання і занотовувати досить складно. Також є компанії, в яких інтерв'ю можуть записуватися на відео. Якщо ваш замовник не проти, ви також можете це зробити. А що відбувається під час брифінгу?
А аби брифінг пройшов успішно, ми вже проговорили, що є одна людина, це зазвичай лідер проєкту, який веде всю комунікацію. Лідер представляє команду, розповідає роль команди і, і дає представитися учасникам команди. Дуже добре, якщо у кожного є невеличка відповідь на те, про те, хто ви такі, які ваші сильні сторони і яка ваша роль саме в цьому проєкті. А далі дизайн-лідер задає замовнику запитання, замовник на них відповідає, хтось з команди занотовує. Якщо у когось з'являється уточнюючі питання до того, що сказав замовник, ви можете задати уточнюючі питання. В деяких випадках ці питання можуть передаватися лідеру в чатику, якщо ви, наприклад, онлайн, або ви можете проговорити, взяти слово і задати це питання власноруч. Брифінг завершується зазвичай тим, що обидві сторони домовляються про наступну зустріч і хто що має зробити до наступної зустрічі. Наприклад, замовник може вам передати якісь матеріали по проєкту, відкрити якийсь доступ, це все також можна обговорити під час брифінгу. Результат брифінгу зазвичай відправляється в письмовому вигляді, це може бути summary того, що ви проговорили, і наступні кроки з зазначенням того, хто за ці кроки відповідає.